Ну і от за кого мені вболівати, за кого? З одного боку, я більше симпатизую Оболоні, ніж Динамо, ну, тому що Суркіс під***ас, блядь. Суркіси. Обидва. Це з одного боку. А з іншого боку, Ярмола в Динамо. І, ну, коли я бачу Ярмолу з м'ячем, я хочу, щоб він забив. Він вже забив свій 100-й гол в УПЛ сьогодні з пенальті. Але я хочу, щоб він забивав ще і ще і ще і ще. Тому я за команду вболіваю за Оболонь, а за футболіста вболіваю за Ярмолу. <laughs> От якось так воно і складається. А, блядь, гол з офсайду. А так було б 3-3. І інтрига була б шалена. Черговий пенальті. Ярмола біля м'яча. Федорівський на лінії воріт. Сетанта мене, блядь, засудить за те, що я камріп знімаю цього футбольного матчу, блядь. Ну, тут без шансів, бляха, тут просто без шансів. Радий, радий я за Ярмолу, але не радий за Оболонь. 2-4 і в меншості Оболонь, ну вона вже хуй відіграється. А сьогодні я дивлюся баскетбол. Який же я все-таки спортсмен. Вчора футбол дивився, сьогодні баскетбол. Ух, ух, блядь! Ух, який же я спортсмен! Ух, спортсмен іще! Неймовірний спортсмен. Вчора футбол, сьогодні баскетбол. А завтра ще підемо з татом на іподром дивитися на конячок і мацати їх, якщо дозволять. А навіть якщо не дозволять, все одно буду мацати.
Станція Іподром. Автостанція Південна, вихід 2.
Іподром Station. Коротше, тато хоче піднятись на ліфті, а він працює тут?
Має працювати, побачимо зараз. Є. На естакаду. Я люблю дуже естакаду.
Ніхуя собі. Тато любить естакаду. На Позняках раніше була класна естакада.
Така вона залишилась.
Вона залишилась. Вона була суперкласна, коли там були крамнички.
Двері зачиняються.
Ніхуя собі. Дзеркала тільки не вистачає.
Ми зараз приїдемо на другий поверх, вона повідомить про це.
Другий поверх.
Точно.
Повідомило.
Двері відчиняються.
Ну, прекрасно. Це іподром, класна станція.
Да, станція класна. Єдина естакада порожня.
А що ти хотів на естакаді? Що?
Ну, крамнички вони додають свого антуражу.
Та ні, крамнички додали, але це було не в концепції. Концепція, щоб більше людей евакуювалося. Іподром, тут льодовий стадіон, щоб багато людей було.
А, ще ж точно, тут на Льодовому нещодавно турнір 3 на 3 проводили, але я все проїбав.
Ага. Ні, тут недобудований. Це десь він на
А.
Іподром.
Ну, власне, от він. Київський іподром. Старенька, звісно, що старенька радянська будівля.
назва ще не декомунізована.
Назва ще не декомунізована, краще б саму будівлю декомунізували, бо воно виглядає, ну просто, блядь, страшенно.
А ти знаєш, що іподром і гіпопотам – це споріднені слова. Гіппо, гіпо, гіп.
Тож є шанс, що ми сьогодні побачимо перегони бегемотів. Я бігати не буду, одразу скажу.
Ні, ні, ні. Іпо це гіпопотам це бегемот, це кінь, болотний кінь.
<laughs>
Серйозно, іпо це кінь.
Ай.
Іподром це дром для коней, це дром.
Дрон для коней. <laughs> Конедрон. Терміново донатьте на армію дронної кіноти. Всі збори у Сергія Стеценка. Який знищує буханки русні.
Конедром, так.
Коротше, я хотів сказати, що, блядь, будівля потребує ремонту, але, я так розумію, на що, на що, а на конячок, на іподроми, на всю цю інфраструктуру в нашій державі поки що похуй.
Грошенят нема.
Поки що.
Так це не держава, це власність міста, муніципальна.
А, ну, муніципалітету похуй.
Ще менше.
Коротше, там знаходиться цей торговий центр, як він, Васко да Гама, да?
Ну, цей, Теремки, не знаю, не знаю.
Ну, це Єрофій Хабаров, да, <laughs> все вірно, вже пробачте на слові. А нам туди, наскільки я розумію, туди вже йдуть люди, воно прям натовпом йдуть, і машини сюди заїжджають. Коротше, я так розумію, буде аншлаг, come on Плейченко.
Та не буде ніякого аншлагу.
Та ну люди йдуть, ну дивися, люди йдуть, люди йдуть.
Ну, як люди йдуть, а аншлагу не буде.
Воно, дивіться, скільки людей, така ж аншлагу не буде, аншланг вже <laughs> назріває.
А що це вони подуріли чи що? Ми ж ходили тоді раніше.
До речі, ми в цьому іподромі, я тут був лише один раз в житті, ми з татом і з мамою колись ходили, рік був 2006 чи що.
А, ну, давненько. І там людей не дуже було багато.
Да. Там в основному Опа, ein момент. Зазняв.
Добрий брат.
Ходімо далі. Я в основному пам'ятаю просто от мужиків таких підпивасів, скуфідонів за 50, які просто там сиділи, бухали і вигравали на ставках якісь копійки.
Підпільні ставки, да. О, вже
О, дивись, Happy Horse, товари для коней. Тобі потрібні якісь товари?
Ой, хіба що цей.
Сідло потрібно?
Ні, сідло, ти без сідла на мені добре їздиш. Мені потрібен цей батіг, щоб з тобою.
Батіг? Щоб я тебе, <laughs> чи й ти мене.
Підійдемо ближче до коняки.
Щас. Воно, дивіться, якийсь сумний кінь, дуже-дуже сумний кінь з возиком там сидить.
Ближче. То бачиш, то по пиво люди стоять, а і ще
А,
Вибирайте гарячезні кобилбургери, смажена конина, конячі тістечка і коктейлі. Ще й свіжесенькі язики.
що продає.
шашлиндоси роблять, шашлиндоси і пивандепали. Ну, я їсти, чесно кажучи, ще не хочу.
О, і ці.
О, навіть плов є, ніхера собі, плов є.
І я те. А?
Дивись, плов.
Ну, добре.
Що там ще ковбаски, сосиски, квас, пивас.
Клас. Ну,
Я хотіти кобила кола.
А кобил Пепсі підійде?
Ні.
Конь усталый на ходу, справил малую нужду.
да.
Вже стукають у дзвони, мабуть, вже скоро початок буде, о, до речі, трибуни.
Ну, це перший дзвоник.
А тут як в театрі три дзвоника.
Ну, я не знаю, я давно не був вже. Давай сфотографуй мене біля цього конячки.
Ein момент, сфотографую тата. Блять. Леді Гага грає на трибунах. <laughs> Poker Face. О, а після Леді Гаги грає Кузьма. Старі фотографії. А там що, ставки приймають?
Там ще. Ну, ніфіга, що. Я думав, що тільки підпільні букмекери.
А ну-ка. Ein момент, я зумом підзніму.
Я думаю, що просто внески на годівлю коней, але може
А мені щось трохи попахує букмекерством.
букмекер. Хоча, да, бачиш, троє там трійко сидять. А ну давай подивимось, хоча б не граємо.
Ні, ну, ми в азартні ігри не граємо. От поки бет чи матч бабла в цьому відео не занесе, ми в азартні ігри не граємо.
Але ну я, може, програмку куплю, хай.
Засуджу. А тут вони будуть?
Ну, я, може, вони і продають програмку.
Ходімо, ходімо, ходімо. Коротше, ми засуджуємо азартні ігри, ми засуджуємо ставки, все це.
Залежність, так.
Залежності, наркоманія, героїнова, алкоголізм, став.
Снюсова.
<laughs> Допомога на кон.
Скільки програмка коштує? Я ж казав, допомога на да, допомога на коней.
Однієї, я думаю, нам вистачить.
Я тобі що казав?
Це воно так шифрується. Є підозра.
Ходімо, да, туди. Блять, а сюди хоч можна зазирнути.
Та що ти тут колись?
Підлога не обвалиться.
Ну, навіщо тобі?
Он диви, мозаїка гарна.
Мозаїка, а ну де? Давай подивимось.
А ну он мозаїка.
Це не вітраж, а не мозаїка.
Ну, вітра, що хочеш пройтись?
Ну, класно. Ну, модерний вітраж.
Стеля не впаде, підлога не обвалиться.
А там є? Ні, але там може бути не буде виходу ще.
Та вон двері є, блядь.
Є?
Коротше, будівля іподрому зсередини. Колись тут вирувало, щось вирувало. А зараз тут опасно для жизни.
Ні.
380 вольт, нахуя стільки?
Давай повертай.
220 вистачить, гаразд, повертаємося. Перша версія цього відосу була заблокована в усіх країнах світу через порушення авторських прав. Тож я передаю палке вітання Digital Mind LTD Страф, щоб у вас там в усіх дриставка була 2 роки. 2 роки, сука. Мені через вас довелося відос видаляти і перероблювати. І знаєте, було б не так огидно, якби я сам особисто цю композицію вставив у відос. Але ж я її, бляха, навіть не знаю, вона просто десь там на фоні лунала, а я просто йшов. Ну, хоча б не страйк. І за це вже красно дякую, пане хазяїне. А ну-ка, що тут пишуть?
Кінь же. Це на які кони будуть? Артист, коня звати, живописець, вистріл, піжма, Ванкувер.
Вистріл, блядь, постріл.
А ти знаєш, як вистріл?
Ще недорусифікований кінь.
Ні, справа не в тому. Ти знаєш, як дають імена коневі?
Як, о, диви, пошпарив.
Ну, це треба дивитися. Дають пів слова від матері і пів слова від батька. Наприклад, у нього батько високий, а мати стріла.
Батько.
І от буде вистріл.
Що в нас ще там є?
Що у нас ще тут є? Лігура, лорд, лампа, літера, лагуна.
Лампа оф, літера оф. Лагуна.
Тут у нас розмарин, дафна, пігулка, пігулка, Гілмор, ідеолог.
Копенгаген, Лома, Тундра. Пігулка. Гілмор. Ідеолог.
Набирати швидкість і машина, і, звичайно, за нею всі учасники. Стартуємо.
Оце чого гальмує? Чого гальмує?
Ледачий. Это уже забег или?
В першій четверті лідирує Красава, на другому місці Калина Оф, на третьому місці Козир Оф.
Да? Це вже пішов.
Друге місце переложився Козир Оф, на третьому місці Каліна Оф.
Козиров — це ж жінка там жокей.
Жокейка.
Третя чверть пройдена за 30,9
Жокейка.
Жокесса.
секунди.
Жокеса Ольга Бондар.
Мабуть, уже як лідер, так він буде й переможцем.
Жокеєсса.
Всі інші учасники, маю на увазі за ним три учасники, поділять друге, третє місця.
Ну, витягне вона друге місце.
А скільки кіл?
Ну, це одне.
А скільки їх всього?
Ні, ні, бачиш, він її обігнав. Обігнав. Та й мене обігнав. Хто це? Каліна, о, яке обігнав.
Ну, це і взагалі лох.
Це Годзинський цей.
Лідирує Покермач. В боротьбі за друге місце Вікторія і Гудзик. Покермач лідирує, але до фінішу ще є. Хтось переможе, хто не переможе, але переможе сильніший.
Давай, покермать! Покермать! Покермать перший.
Смотри, я все правильно говорил.
А?
Я все правильно говорил.
Що покермать?
Далі мені стало нудно, і я вирішив підрубити стрімчанський. Буквально на кілька заїздів. Але до наших днів цей стрім не дожив, і зараз він виглядає, ну, приблизно отак. Річ у тім, що на тому стрімі я випадково, буквально на одну секунду, та й навіть на долю секунди, спалив шматок обличчя свого тата через власну криворукість та недолугість. А ви ж знаєте, тато просить його обличчя не знімати, а тут отакий собі факап з мого боку. Ну, начебто спалив і спалив, навіть тато вже потім сказав, що та байдуже, хай собі буде. Але ж це мій косяк, і я все одно хотів його <clears throat> Виправити. Прийшов додому, спробував вирізати шматок стріму вже безпосередньо з готового відео на Ютубі. Хто не знає, у Ютуба є такий функціонал, можна постфактум щось вирізати або замазати. Я, власне, це й намагався зробити, але функціонал Ютубу лагав немилосердно, а там ще й футбол починався, я вже його пропускав. Коротше, я бамбанув, згорів і вирішив вчинити по-диктаторськи, по-свинськи. Або ж просто по-жлобськи. За той стрім з іподрому мені абсолютно нічого не задонатили, прямо таки 0 гривень 0 копійок. І я в момент вирішив. Ну, якщо ви не захотіли підтримати стрім грошима, отже цей стрім вам особливо то й не потрібен. А якщо не потрібен, я його видаляю. Нема грошей, нема кохання. Зараз, коли я вже охолов, я зрозумів, що хуйню вчинив і не варто було так робити. Але стрім вже видалено і назад ситуацію не повернути. Зробленого не переробиш. А шкода, там на стрімі були непогані жарти від Джевкета, про конячий ленд-ліз від Байдена і про те, що я незаконно, не заплативши роялті іподрому, веду з нього трансляцію. Себто веду піратський стрім, за який іподром мені може кинути страйк.
Теж люблю.
Запитував, що і як.
Ти бачиш? Я ж казав, що тут щонеділі.
Щонеділі, ну, мені здається, це піздьош. Вони ж що 2 неділі, здається, ні?
Ну ні, нічого. Ну, на наступну неділю анонсовано цей приз Кия, який заснував Київ. Он бачиш, ти диви, і в Одесі працює.
І в Одесі.
Іподром, на фонтанка.
А, Одеса Фонтанка, да. Коротше, мій висновок такий. Мені, чесно, ну це нудновато. Чесно скажу. Типу, а особливо, от пам'ятаєш, ми з тобою ходили на баскет, і тобі не подобалось, що в останній чверті весь час тайм-аути беруть.
Ага.
Що, типу, от постійні тайм-аути, хуйо-майо. Тут після кожного забігу тайм-аут 20 хвилин, що, чесно кажучи, відбиває будь-яке бажання залишатись там на черговий забіг. Ну скільки? 4 забіги. Подивилися?
Три, по-моєму, чи чотири.
4 ми 2 стрімили, 2 знімали.
Якось так. Ну, що сам скажеш, як тобі?
Та мені сподобалось, що дякую, що потягнув, це ж твоя ініціатива була.
Завжди будь ласка. А тобі дякую, що погодився.
Ну а що, треба ж розвагу якусь, ж футболу нема, баскетболу.
Футболу нема, баскетбол.
А сидіть перед комп'ютером набридло сидіть, що весь час.
Тільки з жовтня буде баскетбол. Згоден. Баскетбол тільки з жовтня. Ну, починається сезон баскетбольний, але знову ж таки є велетенський ризик, що без глядачів все буде.
А,
Я боюся, що без глядачів.
це лікарня.
Це коняча лікарня.
Жокейська. Ні, жокейська, не конячка.
Тут жокеям роблять ЛФК, он логопед є для жокеїв. Дякую вам всім за перегляд цього, прости господи, контенту. Чекайте, як то кажуть, на новий.
Лента за лентою набої подавай, більше контенту Андрію нам знімай. Нормально?
Або ж ще одна варіація: більше донатів глядачику скидай.
Глядачу закидай.
Закидай.